Шановні громадяни, в даній лікарні, як вони себе називають, сьогодні не надали допомогу, коли були взриви, тварина отримала поранення. Проте в даній клініці відмовилися надавали, надавати їй допомогу, через що тварина померла.
Були вибухи і була б тривога.
Тривога. І тому важкий час тварині не треба допомагати, так?
Тому, да, я вам сказала, що сейчас треба, але ми не вийдемо під обстріли.
На той момент обстрілів тут не було і можна було тварину сюди забрати.
Е, Були, була загроза ракетного вибуху. Тому я, ми вам сказали, що на зараз е, ми не можемо вам е, вийти і оказати допомогу. Приведіть сюди тваринку, будь ласка, ми вам тут допоможемо.
В даному випадку в нас в лікарні не захотіли надавати допомогу, зазначивши про те, що нібито в нас ракетна небезпека, це лікарня в першу чергу, і в даному випадку через цю помилку лікарів, лікарні, яка дуже давно в нас вже працює, і не надання допомоги призвело до смерті тварини.
Це ми не, не захотіли. У нас була ракетна атака на Дніпро. І були дуже вибухи. Ви прийшли, коли були обстріли, коли падали бомби на місто, коли... Ну, це було жахіття. Ми всі ховались, лікарі ховались, всі, хто в нас був присутні, всі.
А куди ви ховалися?
Ми ховались за дві стіни.
Угу. Тобто, приймаючи пацієнтів, тварин,
Було, ми не приймали, прийоми не велись, це ви неправду кажете.
у вас відеоспостереження в приміщеннях, це можна подивитися, якщо воно у вас зберігається, звичайно.
Відеопостереження, конечно, да, да.
Зберігається.
Звичайно, все є,
Так, тоді
Да, не, не, не.
да.
це видно, що у вас був в приймальні
Зберігається.
Ні, в нас не було приймальні, ми сиділи всі.
громадян.
У нас є свідки, які скажуть.
І камеру можна подивитись, так?
І камера може подивитись.
Дуже добре. Якщо вона зберіглася, там буде видно все до часу.
Добре, да. Видно, що ви прийшли і кажете, треба виклик лікаря. Ми, коли повітряна тривога і коли обстріли, обстріли були.
Обстріли в даному приміщенні десь тут було.
Да, були? Ні, були обстріли.
Ну чому ви кажете в даному приміщенні
Я не, я не знаю, де вони
Ви не
обстріли?
були.
перебивайте, нехай
Це було
А зачем
людина скаже.
дуже жахливо.
ви таке кажете?
Ну, ви знаєте це.
Це жахливо, проте ви працювали, все було добре, і не дивлячись на те, що ви лікарі, повинні надавати
Да. Ми,
Не, не, не реагируй на це.
допомогу.
е, ви прийшли, коли були вибухи, коли всі ми ховались, е, ви захотіли виклик лікаря. Це неможливо, але ну, ви захотіли. І ви тепер
Хочу зазначити, що відмовлено мені було не через тривогу, було зазначено, і там були свідки, були особи, які принесли своїх тварин, і, звичайно, їм потрібна також була допомога.
Щось хочете,
Ну, оскільки я була також в стресі, тварина, вона була вся в крові, вона стікала кров'ю, їй потрібна була невідкладна допомога. Звичайно, вона знаходилася, ну, ми бачимо, що в нас клініка знаходиться внизу вулиці Робоча, навпроти, там, де аптека для людей, звичайна аптека, А Т Б знаходиться, там лежала дана тварина. Також телефонували співробітники аптеки. Мені допомагав хлопчик з магазину поряд.
А чому ви не принесли тварину в клініці?
Я, ну, одну хвилиночку, я зараз розкажу.
Ну от чому ви не могли її принести?
Тварина стікала кров'ю. Тварина була немаленька, у зв'язку з тим, що це клініка, яка позиціонує себе відповідно до сайту і взагалі як клініка, яка надає допомогу і де можна викликати лікаря. Оскільки це було дос-, ну, зовсім поряд, враховуючи те, що це було тварина стікає кров'ю. Ну, що людина, що тварина, це тече кров повністю. Там дуже багато було.
то ви її повинні були принести до клініки, а не оставляти на вулиці.
А, ну, оскільки це лікарі, то навіть дивлячись на те, що коли йде кров, переміщувати тіло, ну, неможливо. Тобто,
Можливо.
А якщо людина не вміє це робити і просить лікарів це робити?
виключно, не маючи на даний момент в мене медичної освіти, мені необхідна була допомога.
Ще раз. Давайте ми підслухаємо жінку.
Мені відмовили у зв'язку з тим, я звернулася до відвідувачів, попросила надати мені їхню чергу, щоб вони поступилися мені нею. На що вийшла лікар, не ви вийшла, інша жінка.
Ніхто не виходив.
Досить, ну,
Ніхто не виходив.
Ніхто не виходив.
доросла, це не молоденька була.
Ніхто не виходив. Жіночка, ну на що ви?
Вона вийшла і зазначила, що ніхто до вас виходити не буде, в нас приймання і за чергою.
Ось ми бачимо, як Марина заходить в клініку. А це Марина просить лікарів вийти до собаки, але їй кажуть, що це неможливо.
Звичайно, я також дуже поспішала, ну, термін йшов на секунди, тому знімати на камеру дану відповідь в мене просто і не було змоги, де я сама була, в мене помирає собака. Не дивлячись на те, чи є в неї господар, чи ні, це жива істота і наш воєнний час, тим паче. Істота була напугана, собака, вона була в паніці, я також, звичайно, я жива істота, тому мені відмовили. Я вважаю, що таке відношення до тварин, ну, це взагалі позиціонування, як перебували в укритті, ну, камерами можна буде побачити, що ніякого укриття не було. В підвалі ніхто не сидів, дві стіни також вони були відсутні, повна лікарня була осіб, тварин, звичайно, ну, йшов приймання пацієнтів.
Ну, безпосередньо дане відношення до цієї ситуації і послугувало, що тварина просто стікла кров'ю і померла.
А чого ви не могли її принести, якщо ви були напроти нас?
Яким чином? Ну, як ви розумієте, по-перше, я не маю фізичної сили.
Ну, ви сказали, там представник А Т Б хлопчик.
Я почала, з- не тебе, поряд магазин був. Е, Хлопчик підійшов вже, коли я від вас, вас вийшла, і, звичайно, я почала е, просити допомогу перехожих громадян. До речі, перехожі громадяни мені допомогли, не дивлячись на те, що лікарі могли просто перейти через дорогу.
Коли були вибухи, будь ласка, прийшла жінка і каже: хочу викликати лікаря.
Ну, тепер ми, ми свою версію розкажемо. Як було?
Була повітряна тривога, було вісім або десять вибухів. Ми запросили наш персонал і відвідувачі. Хто хоче, будь ласка, можемо заховатися. Є напроти сховище, убіжище. Вони захотіли сховатися у нас. Вони сиділи на стільчиках, є про це відео. Зайшла жінка, каже, я хочу виклик лікаря. Я кажу, що зараз ракетна небезпека, обстріли. Зараз ми не можемо вийти із-за цієї ситуації. Тобто зараз ми не можемо, але в клініці ми, будь ласка, вас приймемо. На що жіночка обхаяла нашу клініку і побігла. Тобто, ну, тут якось неясно, чи вона хотіла обхаяти нашу клініку, чи спасти е, тварину. Коли хочуть спасати, вони е, в крові, не в крові, вони несуть отак на руках: спасайте, пожалуйста. І вони не кажуть ні на російській, як на російській кажуть, або на українській, ми їх спасаємо. Будь то йожики, будь то к нам хто хочете заходить. Отакі е, окровавлення в нас є безліч таких випадків, коли ми всіх лікуємо і всіх спасаємо. Но виклик лікаря, коли була тривога і коли вибухи в цій ситуації.
Давайте спросимо, як ви бачили, що йде прийом? В холі прийом не ведеться. Хол, в холі люди чекають.
Дуже цікаве питання.
Прийом ведеться от, в комнатах. Ви тут були?
Так, то ви кажете, що під час тривоги ви не працювали, так? А як же я зійш- зайшла до вас до клініки, до вашої, і
Ми не зачиняємо
Ми не
зайшла в ту
двері.
зачиняємо, ми не...
кімнату, де у вас е, при вході там ресепшн ваш стоїть, і трішечки збоку там кімнатка, і там вже приймають пацієнтів.
Ми не зачиняємось.
Якщо ви не працювали, чому ж?
Де ви бачили, що приймали пацієнтів? І ще раз питання.
Ну, У вас були лікарі, працівники на робочих місцях, і це підтверджується вашими камерами.
Наші е, робочі місця знаходяться не в холі.
Е,
От ми зараз стоїмо, це є робоче місце. Ви бачили по цим.
Дивіться, ви клініка. Я особа, яка звернулася за допомогою.
Ну,
Ви в першу чергу не звичайні фізичні особи, як я, наприклад, яка не має освіти медичної, яка не закінчувала відповідний освітній заклад, і яка повинна піклуватися. В даному випадку ви такий же лікар, який може мене лікувати. Тобто у вас просто профільна направленість і націленість на тварин. І е, знов таки, коли тривога, а коли у вас йде операція, ви ще також бросаєте цю тварину і йдете е, за дві стіни.
під час операції ніхто не бросає. Ми, ми кажемо за прийом. Ми спросили за прийом.
Яка різниця? В мене тварина стікала кров'ю. Ви розумієте, ви лікарі.
Ви її не принесли, ви хотіли викликати лікаря.
Ви лікарі.
Ви хотіли викликати лікаря к тварині за, за приміщення понад клініці.
Гаразд, тобто ви вважаєте, мене записували хтось на прийом? Мені не зазначили про це.
Дискусія тривала більше години. Працівники клініки наголошують, що під час повітряної тривоги клініка не надає послуги виклику працівників за межі клініки. Але про це немає інформації на ресепшені чи десь в приміщенні клініки або у соцмережах. Відповідно, в цьому випадку Марина цього не знала, коли вимагала надати таку послугу, яка є у клініці. В свою чергу, лікарі погодились, що вони пропишуть правила роботи клініки під час повітряної тривоги більш детально та доступно. Звичайно, лікар може вийти під час тривоги в такому випадку на свій власний розсуд. Це вибір кожної людини. Ми не вирішуємо, хто винний чи ні в цьому в даному випадку. Ми показали вам точку зору кожного учасника конфлікту. Можливо, для когось ця історія буде повчальною. Бережіть себе і своїх чотирилапих. Я розумію вашу точку зору і вашу правоту. І я розумію точку зору Марини, яка як людина емоційно реагує на цю ситуацію. От і все.